Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Національний банк України прогнозує, що масове повернення українців з-за кордону розпочнеться не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Про це йдеться в останньому інфляційному звіті регулятора. Поки що, за оцінками ен бе у, зберігатиметься чистий відплив населення приблизно двісті тисяч осіб щороку. Навіть після завершення активної фази бойових дій безпекові ризики і умови життя в Європі стримуватимуть темпи міграції назад. У дві тисячі двадцять сьомому Нацбанк очікує повернення до ста тисяч осіб на рік. Регулятор наголошує, відкладене повернення може вплинути на ринок праці, пенсійну систему та загальні темпи відновлення країни. І зараз з нами на прямому зв'язку Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки в дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках. Пане Тимофію, вітаю вас.
Вітаю.
Ось цей звіт Національного банку України про повернення українців і саме про те, що почнуть повертатися з Є С в дві тисячі двадцять сьомому році, щоправда, не в тій кількості, в якій вони покидатимуть, двісті тисяч на рік зараз і сто тисяч в дві тисячі двадцять сьомому році, але, в принципі, це можна вважати початком. А як загалом ви оцінюєте такий прогноз і тенденцію до повернення? Чи можна говорити про те, що це впливатиме, зокрема, і на демографію? Які наслідки загалом для економіки це все принесе?
Ем, Два фактори основних для повернення – це що буде з війною, з безпекою, з умовами миру, якщо він буде чи не буде, які будуть гарантії. Люди на це будуть реагувати. Для людей також важливо, яка буде ситуація з роботою, з житлом, насправді. Да? Тобто, якщо є безпека, є розуміння розвитку майбутнього України, люди будуть повертатися, на мою думку. І якщо є робота, якщо є житло, люди теж будуть повертатися. Тобто, насправді, прогноз – це таке майбутнє очікуване середнє. Це точка просто, да, прогнозування, як температура на завтра, коли ми прогноз будемо, буде завтра холодно чи, чи, чи ні, в Києві чи в Україні. Але реальність буде відрізнятися. Реальність може бути значно краще, можна, може бути значно гірше. Вона буде значно краще, якщо у нас буде мир, і якщо у нас економіка буде відновлюватися і буде, буде такий вайб, відчуття розвитку, да, що Україна рухається в Євросоюз, Україна відбудовується. Тоді люди будуть повертатися. Якщо буде депресивний вайб, внутрішні політичні сварки, якщо будуть новини про корупцію, ем, якщо буде продовжування обстрілів, то, звісно, ситуація може бути навіть гірша, ніж за прогнозом.
Чи є у нас зараз передумови, чи можна говорити про якісь передумови для відновлення економіки? І саме е, який, яке зараз відчуття у вас е, ситуації в Україні, ну, коли ми говоримо саме про вайб?
Так, ем, ну, вайб різний трохи. От я спілкуюся насправді з підприємцями і з власниками компанії. У них є дані. Одна історія – це ми з вами відчуваємо, ну, коли говоримо з друзями, да, по знайомим, яка ситуація. А інша, коли ми говоримо з власниками компаній, ну, наприклад, там Нова пошта, чи там металургійні заводи, чи Укрпошта, я сьогодні з Смілянським зустрічався, да, і вони бачать реальну економіку в цифрах. Вайб там такий, що працівники потрібні, зарплати зростають, але це тільки для кваліфікованих людей. Тобто, якщо людина кваліфікована, у неї є професія, вона в цьому розбирається, то вона потрібна. Якщо ж людина не кваліфікована або не амбітня, то насправді таких людей, ну, вони не потрібні. Да? І от я сьогодні говорив дійсно з власниками компанії, вони кажуть, що є такий парадокс, що є люди, яким пропонуєш більше роботи, треба вивчити нову технологію і піднімаєш зарплати в два рази, і вони відмовляються. Тобто є і така проблема. Тому, знаєте, вайб такий нерівномірний в економіці. Для когось, у кого є освіта, є, є технології, і людина амбітна, готова розвиватися, у них, я думаю, виглядає, що все буде, ну, позитивніше. А ті, хто не готові розвиватися, на жаль, для них ситуація буде складніша. Отакий вайб.
А розвиватися в якому напрямку ви би порекомендували?
Це залежить від людини. Дивіться, світ, він широкий, кожному щось своє можна. Але, ну, наприклад, можна розвиватися, е, і, ну, навіть у нас от в Київській школі економіки ми зараз відкрили профтех, да? Тобто у нас є люди, які приходять, вчаться, вчи, вчаться зварювати на роботах, на нових технологіях, да? Або які йдуть, вивчають нові сучасні станки, там, наприклад, з програмуванням, да, теж роботи, і далі йдуть працювати в інженерні компанії, виробничі компанії. Да? А є люди, які або їм складно вчитися, або вони не хочуть. Да? Це для людей, якщо вони хочуть е, таку професійну, робітничу е, професію. Е, є люди, які вивчають штучний інтелект, чи е, вчаться вести бізнес, чи стають підприємцями. Да? Тут освіта потрібна може трошки більше, і практика потрібна. Тобто головне, щоб людина знайшла ту практичний вид діяльності, який їй подобається, і отримала знання, щоб в цьому виду діяльності була, ну, була якісною людиною. А вид діяльності, ну, обирайте який завгодно. Звісно, не прям зовсім завгодно який, да? Але потрібні зараз, ну, багато потрібно в оборонці людей, да? На всі професії, які пов'язані. Від топ-менеджмента до, до людей які виробляють реально зброю. Потрібно в логістику, потрібно в енергетику, підприємництво працюють, нові компанії створюються, але це теж в той же час є, наприклад, галузі, де власники дуже депресивно на це дивляться. Я з одним айтішником говорив, він каже, от у нас аутсорсний бізнес падає, да? Продуктовий зростає, ну це у них, може це не в цілому по ринку. Тобто можливості є, але треба дійсно вивчати ринок і треба йти вчитися.
Пане Тимофію, хочу повернутися до українців, які, як прогнозує Нацбанк, почнуть повертатися в дві тисячі двадцять сьомому році. Ви сказали, що потрібна підготовка. Якщо буде підготовка, та робота і житло. А що ще особливого от в такій підготовці ви би могли відзначити, якщо ми говоримо, скажімо, про ту ж роботу, про житло, то які шляхи і де брати ресурси на створення цього всього?
На, ну, на рівні держави ресурси насправді вони або з податків, але всі податки йдуть на оборону, а також з міжнародної підтримки, особливо якщо буде мир. Да і зараз є ця підтримка частково. Да? А на рівні компанії, компанії досить сильно інвестують в навчання свого персоналу. З житлом менше, але ці програми теж потроху починають розвиватися. Ну, у нас, наприклад, в Київській школі економіки зараз вісімсот людей працює, у нас ще немає програм житла, але я думаю, рік-два і теж з'являться. А з точки зору освіти, це взагалі зараз, ну, ресурсів дуже-дуже-дуже багато. Але я би хотів от сказати, що ми намагаємося повертати людей і, і дітей навіть із Європи, і навіть із Росії. І цей процес поступово, але він починає йти. От у нас є приклад, і, і багато людей хочуть повернутися. У нас є приклад студентки, зараз вона у нас вчиться. От вона її Росії, в Росію вивезла сама її сім'я, коли їй було там п'ять років. А коли почалось повномасштабне вторгнення, вона посварилася з сім'єю, почала виступати проти, і вона поїхала в Європу. Так ось вона зараз повернулася з Європи в Україну, вчиться у нас на математиці і є одна з найкращих студенток. Бо вона що шукала? Вона шукала не роботу і житло, вона шукала середовище, яке є українське, проукраїнське і яке відповідає світовому рівню. Тобто треба для людей у себе на роботі, в своїх організаціях, в своїх компаніях, ми з вами маємо поводитися як європейці і створювати умови і культуру таку, щоб людям там просто хотілося бути. Бо ми конкуруємо насправді з Європою за наших українців, де вони обирають жити і працювати.
Ну, стосовно от того, що молодь із тимчасово окупованих територій прагне навчатися саме в Україні через особисту позицію і світоглядні переконання, ми знаємо через масштабне дослідження про інтеграцію студентів і студенток із тимчасово окупованих територій в систему вищої освіти. Це дослідження провів Це Ге Пе Альменда.
І, зокрема, як ви сказали, та в Київській школі економіки є студенти із тимчасово окупованих територій, які, зокрема, і з Європи вирішують повертатися сюди. А чому це важливо? Чому важливо підтримувати таких студентів? Чому важливо надавати їм стипендії? Це через, ну, виключно вибір України, отак по-простому.
Я думаю, важливо через людяність, бо діти постраждали, вони були під ворогом, вони хочуть бути частиною України, вони не хочуть, ну вони пройшли через пекло. У нас, наприклад, в Київській школі економіки двадцять відсотків студентів, більше трьохсот студентів, у них або батьки загинули, або батьки зараз військові в полоні, або вони були на окупованих територіях, звідти виїхали, хтось виїжджав через там інші країни, і ми не можемо просто кинути цих людей. Чому ми не можемо кинути? Тому що, ну, ми люди, да? Тому що це людяність вимагає цього. Але це така, знаєте, більш така людська історія, але є і дуже прагматична історія. Більшість таких дітей, які хочуть, попри всі ці травми, шалений, ну, досвід жахливий, вони хочуть бути частиною України і вони талановиті, з них будуть прекрасні лідери, прекрасні підприємці, прекрасні політики, прекрасні власники компаній. Тобто це майбутнє України, і ми в нього маємо інвестувати. Тому що це ті люди, це ті діти, які через десять років, через десять-п'ятнадцять років будуть, будуть і є суттю України. Тому їх треба підтримати. І дійсно, да, ми шукаємо стипендії, ми звертаємося до всіх підтримувати, підтримувати або нашу освіту в Київській школі економіки через стипендії для таких студентів, або в інших університетах, в тих університетах, які вам до вподоби. Підтримуйте наші університети, щоб наші діти поверталися в Україну, поверталися, приїжджали, відбудовували, розвивалися і ставали частиною Європи, ставали лідерами.
А таке питання, пане Тимофію, чи має країна сьогодні необхідні ресурси на це? От, зокрема, на освіту?
Ну, ми маєте, Черчилль сказав, що на культуру теж треба давати гроші, це відома фраза, да? Інакше навіщо ми воюємо? Тобто, так само у мене досить часто питають, а чи треба підтримувати лікарні відбудову під час війни? А я, коли іноземці таке питають, я їм кажу, ну дивіться, якщо у людини рак, і ми, вона не буде чекати, да, до поки війна, вона помре, то її треба рятувати сьогодні. Тобто, звісно, пріоритет оборона, і більшість грошей має а, йти на оборону. Коли, наприклад, я свої гроші, свої роблю донати від себе, да, чи як я, я розподіляю більшість грошей на оборону, але я залишаю частину і навіть і на культуру, і на освіту, і на інші речі, тому що все це треба підтримувати. Оборона захищає Україну сьогодні, відбивається від ворога сьогодні. Освіта створює Україну завтра. Тобто для того, щоб нам виграти нову війну, для того, щоб нам стати Євросоюзом, в частиною Євросоюзу, нам треба сьогодні інвестувати в цих дітей, бо інакше у нас не буде майбутнього. Тому важливіше інвестувати в оборону сьогодні, але також важливо інвестувати і в майбутнє через освіту.
Дякую вам за відповіді, за розмову. Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках, був з нами наживо.